Мої вітання, це lezo market, і сьогодні у нас черговий набор для гоління. Він називається Gillette Premium зі станочком Skinguard Sensitive. На каналі у нас є подібний огляд з таким же набором Gillette Premium, тільки там був станочок Gillette Fusion Proglide з технологією FlexBow, тобто тут була плаваюча голівка. Кому цікаво, посилання буде десь зверху на цей набір. А сьогодні у нас такий ось біленький станочок SkinGuard. Тут картридж на два леза. Ось білого кольору. Він на дотик, тут іде пластик, а тут іде така гумова вставочка. Досить така вона приємна на дотик. Не буде сковзати рука, буде міцно триматися. Всередині, я так розумію, є металевий якийсь стержень, тому що вона магнітиться, ця ручка, до самої підставочки. Виглядає він ось таку. Якщо трошки нахиляти, звичайно, він буде відпадати, але у такому положенні тримається досить міцно і непогано виглядає. Пару слів скажу про кріплення. Це звичайне кріплення під станочок Fusion 5, тобто до нього підходять всі касети Fusion 5, ось такі, ось такого станочку. Звичайна касета Fusion. Можемо поставити. Теж буде працювати. І також ще декілька слів про касету SkinGuard. У нас на каналі був огляд на схожі касети, тільки жіночі. Ось. Це жіноча касета Satin Care. Можете побачити, що вони ідентичні, тільки різниця полягає у кольорі самого пластику. Тобто це одна і та сама касета. Тобто вони також підходять друг під друга. Ну і ще хотів сказати, що до цієї підставочки підійде тільки на такий станочок, буде магнітитися. Звичайні станочки Fusion, як ви бачите, сюди не підійдуть. І жіночий станочок, він тут теж є всередині металево, бо він магнітиться, але тут, бачите, форма трошки наче, така приплюснута. Тому теоретично, якби він може трошки триматися, але це все одно буде не те. Ну, так що ця підставочка буде працювати тільки з цим станочком.
Ось так. Тому даний набір вже доступен для продажу в нашому магазині. Кому цікаво, заходьте, вибирайте. Всім гарного настрою і до наступних зустрічей.